Всім доброго дня, ми з України, слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Так що, друзі, життя продовжується, бджілки мотаються, люди також мотаються, не опускають руки і рухаються далі. Хотів би подякувати за кожен ранок нашим хлопцям і дівчатам від Збройних сил України за те, що ми маємо можливість жити і далі працювати. Так що, друзі, вчора ми передали автівочку, були ми в Золотоноші, передали ми це дев'ятнадцяте авто, яке ми передали медикам в тридцять другу бригаду через моєго підписчика Юрія Пилипенка. Разом це була командна робота. Збирали вони там в себе в регіоні, ну і збирали ми, придбали і купили. Вчора передали. Ну і рухаємося далі. Збираємо для дванадцятої бригади, для Національної гвардії, для того, щоб возили подарунки і дарували їх кацапам. Так що, друзі, рухаємося далі. Хотів би в сьогоднішньому відео зняти коротеньке відео, так як, ну, знімаю частенько відео, все-таки хотів би зробити наголос на те, скільки ж тримати бройлера, чи варто тримати бройлера, і як я це бачу, і мої спостереження на протязі там більше десяти років, чому я розпочав тримати бройлера, і які заробітки, і чи є вони зовсім е, <laughs> на цих бройлерах. Так що, друзі, такі справи. От, ну а на даний момент зараз знаходжуся тут на огороді. Це ростуть квіточки такі гарненькі. От, і бджілки ще мотаються. Думаю, вже сьогодні-завтра перед цього саме переколотить це все діло, тому що стає воно вже таке якось як проволока, ну ще поки ламається. Може вечором переколотю вже. Жалько, звісно, хочеться, щоб ще по максимуму бджілки політали. О, хай там вони не знають, що вони там носять, мед чи що. Так що, так що отак. Сонечко піднімається, вже е, стало холодніше набагато. Кожен ранок стало прохолодно. От, вже готуємося <laughs> до зими. Перерубали ті дрова, що я там м, тоді трошки напиляв. Може сьогодні ще трошки з вами попиляємо. Засніму і покажу. Ось клубника, звісно, не ахті. Ну, для того, щоб вона була, можливо, треба ставити капельний полів. Ну, ми в цьому ділі не спеціалісти, це дівчата тут займаються. Надія Анатоліївна і Надія Сергіївна. От. Так що, ну, є в нас спеціалісти, які можуть нам підсказати. От. Ну, але На це ставки не ставимо, як там кажуть, для себе. От і по бройлеру в першу чергу зараз розповім, чому і як ми тримали е, спочатку для себе. Але для того, щоб окупити своє, потім розкажу, що ми розпочали робити. Так що, друзі, погнали. Зараз ще пробіжимо по свинарничку, подивимося, що воно і як воно. От, бурячок ось усіяли ми. Ну, не ми, а Надія Анатоліївна. В принципі, він то нормально. І зайшов, і все, і якраз він виростає такий, як треба до осені, і солоденький, гарненький, але дякуючи патрону, його коріфану, отаке ось тут наробив. По перше число получив, але викопав усе на світі. Ну, такий у нас собака. Собака должен сидіти у вольєрі чи на ципку. Тобто, щоб не робив отаку пакость. Усе перерили, отаке горочку бабі зробили Надії Анатоліївні. Так що погнали. Да, вже, ну, таке воно осталося тут, полягало вже. От. Це все діло. Ще трохи квіток ось є. Отак, може сьогодні, а може о, завтра переб'ємо це все діло вже. І хай воно перегниває. І потім уже тут кусок переробимо. Надо буде трохи гнойку переколотити, те, що буде під часник. Так що кубота наша із фрезою стоїть. От. Навчились трохи фрезувати. Є там ограничитель такий. От. Тут теж вже потренувався трошки, на чотирьохсоточному теж зробили. Так що от такі діла. Зараз в свинарнику прохолодненько, да? Ось такі таранчуки. Повбирав зранку. О, цим уже навіть і холодненько поховалися. Вже можна частково виключати витяжки. О, боягузи поховалися в клітку. Рижики підтягнулися. Є, я ж кажу, пару штук таких воно не дуже. Але може ми їх скоригуємо і додамо в ту клітку до тих менших. О. Ось. Да? Красотухи. Комусь жарко, комусь холодно. Так що, друзі, печемо до, до бройлера нашого. Так як я і говорив, що тематика у нас буде на сьогоднішній день по бройлеру. Ну що, друзі, прийшли ми до наших пташок. О, хотів ще зробити контрольне зважування. Зараз десь треба присобачити мені телефончик. І в першу чергу хотів би відзначити те, що багато людей говорять, чи варто тримати бройлера і тримати його як бізнес. Ну, як бізнес цим займаються великі ферми, От, і це є як бізнес. Але в кожного поняття заробітків вони різні. Хтось не хоче ходити на роботу і може тримати енну кількість і займатися цим регулярно. Є такі вже знайомі і друзі, які цим ділом займаються. Так само, як і ми. Ми колись у своє время бройлера ніколи не тримав і, взявши для себе, наприклад, там тридцять штук, ми поняли, що можна тридцять штук вигодувати, якщо все нормально, п'ятнадцять із них продати, ну і п'ятнадцять або будуть дешевше набагато коштувати, або вони окупляться. Але для цього всього, щоб бройлера тримати, нам потрібно було в першу чергу приміщення. Добре, у багатьох людей є такі невеличкі приміщення, потім треба якесь освітлення, потім треба якісь вентилятори, да, щоб там були для того, щоб, тому що без витяжок ніяк. І обладнання, там кормушки, ну в першу чергу можна там використати якісь кормушки, там якісь жолобки, так само поїлки, якісь там бачки, там, як люди використовують, і, ну, або заводські там любительські поїлки і кормушки. Але хто цим ділом займався, знають, що прості кормушки любительські, в них є втрата корму, також поїлки, це все время і час. Тобто, ну, це у нас вже стоять професійні низи із лінії подачі кормів. Колись у нас була Морозовська птахофабрика, вона у нас і є, в принципі, там, каже, в інкубаторі працює, але все там розтягнули і отакі речі, вони просто нікому нафіг не треба були. О, там лінії ламали, трощили, і якось попали до мене ці низи, це більше десяти років назад. Ми їх поврізали в відра і зробили отаку подачу. Тобто доволі непогано, е, потері взагалі корму немає, втрати. І отака планка із ніпелями. Тут дев'ять штук можна вже, в принципі, піднімати. Видно по курочці, тобто з віком ми їх піднімаємо. Тобто для того, щоб почати займатися, треба, щоб було приміщення, обладнання і ці всі речі. От коли людина там для себе закладає, вона для себе і рішає, стоїть воно цього чи не стоїть. Ну, я в своє время просто працював там на роботі, ходив на халтурки там по будівництву, і там що зарплати, люди там був, був шлакоблок, я його забрав і розпочав там строїти, там будувати собі сарайчик. Хоч у мене не було там ні сарая, ні участка як такого, то цей участок вже потім Надія Анатоліївна нам віддала, і Леся Петрівна його почала оформляти. І ми тут почали щось е, мудрувати. Так що, друзі, і, і потім, коли ми там вже розпочали це все діло робити, я зрозумів, що можна тримати якусь невелику кількість бройлера, яку ти можеш сам виростити, Обскубити, привести в товарний вигляд і продати. Ну і з того моменту ми розпочали цим всім ділом займатися. Якщо брати на поток велику кількість, то, по-перше, це вже йде ціна нижча, тому що це буде йти опт. І, по-друге, це вже буде задіяний людський фактор. Людський фактор ніколи в житті не зробить так, як зробите ви. От і ми вирішили, у нас максимальна партія це двісті, мінімальна це сто. На сьогоднішній день сто бройлерів, там сто десять, сто двадцять там береться на падьож, туди-сюди, щоб сто бройлерів продати. Якщо навіть сто бройлерів ви продасте і заробите на кожному бройлері по двісті гривень, ну це двадцять тисяч і це буде як заробітна плата. Ну, воно виходить не раз у місяць, а раз у півтора місяця, тому що Наташа, ми беремо в Наташі підрощеного і дорощуємо його там в районі місяця. Так що, друзі, невигодно не тримати, треба тримати. І в такий тяжкий період, як війна, багато людей зараз просто забили і не тримають, тому що там вигідно, невигідно, дорого, недорого. Багато людей не рахують, що вони закладають у птицю. От считайте, там курча ми купили вісімдесят п'ять, е, корму треба там, грубо говоря, на сто гривень. От сто вісімдесят п'ять. Це я так по заводському, по продажному, тому що в Наташі комбікорм, наприклад, бройлерячий двадцять гривень. Оце п'ять на двадцять, це сто гривень. І курча вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять. Це курча десь буде в районі, курка вже буде десь в районі там, тушка десь два і п'ять середня. От і считайте, ми продаємо по сто тридцять гривень. Тобто це вже є плюс, але саме головне, ще ж треба освітлення, витяжки, підстилки, людський фактор, дезінфекція, ну і випайки. Цим ми поставили ці партії тільки коксидіостатик, такий як Солікокс, два дня від кокцидіозу. От і все. І все залежить тільки від вас. Тобто кожна людина рахує, наскільки для неї це вигідно, треба воно їй чи ні. Тобто спочатку беремо як для себе, вирощуємо, частково продаємо, просчитуємо, важимо, все переводимо о, типу, в гроші, да, тому що та курка, яка навіть залишається вдома, то ми б за неї платили гроші. От багато людей є там на сезон, беруть там з березня місяця, вигрівають на печі, потім півроку їх тримають вдома, вони бігають по дворі і говорять, все класно, все круто, нам вигідно, все зашибісь. Ну, правильно, вони ходять на роботу, купляють курям їсти, годують і дурень думкою багатіє. Це все правильно, кожна людина як хоче, так і танцює, ну, але ті, хто хочуть заробляти і не працювати в мінус, по крайній мірі, або зробити так, щоб їхня курка була безкоштовна, то треба частково її продати. Так що, друзі, ну такий у нас получився відосик, не знаю, там Він потрібний чи не потрібний. От, але хотілося б поділитися. Просто ж тут мало місця, не можу там поставити телефон. Комбікорм, який ми з вами робимо, ось він, да, ми його теж просчитували. Але для того, щоб цим всім ділом займатися, навіть і комбікорм, треба поїхати все скупити, перемолоти, змішати і можна загранулювати. От, ми тоді щось считали, одинадцять гривень, да, там щось таке був кілограм. Собі вартість по ціновій політиці, не закладаючи в те, що, що там його треба привезти, перемолоть, загранулірувати та т д і т п. Тобто це все є також якийсь життєвий момент, який вам безкоштовно його робити не будуть, і ви повинні оцінити. Але ви можете самі у себе це все діло зекономити і зробити. Ну, а ще на даний момент хотів би зараз зважити нашого бройлера, подивитися, яка в нього вага, для того, щоб трішечки відштовхнутися, які у нас будуть прирости. Ми по, по приростам, по нашому комбікорму, по тому, що на листочку, е, в середньому у нас йде сто грам е, привеса з того моменту, коли ми взяли його підрощено. Курча ми взяли на двадцятий день, так вийшло. Брали ми ціна вісімдесят п'ять гривнів. От, і працюємо далі. Тобто, сама головна задача, щоб не подохли, создати їм умови, зимою, щоб не замерзли, літом, щоб не задихнулися. Беремо регулярно, для того, щоб набити якусь клієнтуру, треба цим всім ділом займатися регулярно. Ну, а також можна додати додану вартість, продати не куркою, а продати там переробленою продукцією. О, там можна коптити, можна, там, не знаю, як там Леся називає те м'ясо, вони сушать його там філейку, от сушарки зідрі, от, до пива там, чи як воно там точно називається, тому що не употребляю, то я не знаю. Тобто можна самому в себе робити ще деякі етапи і на цьому заробляти. На невеличкій кількості робити собі заробітну плату. Але кожна людина, у неї заробітна плата. Хтось хоче заробляти десять тисяч, хтось двадцять, хтось сто, а хтось би хотів би мільйон. Ну, понятно, що той, хто хотів би там сто і мільйон, то це не, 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 не на такій кількості, як у нас. <laughs> О, то вже зовсім інші моменти. Але я ділюся цією інформацією з такими людьми, як сам. І маючи невеличке господарство, можемо забезпечити себе, свою родину продукцією харчування і також можемо відщипнути від себе деяку кількість продукції, ну і допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які дають можливість нам жити і далі працювати. Так що, друзі, зараз беру ваги, зараз поставлю десь телефончик, хай він постоїть, а я візьму ваги і зважимо з вами нашого бройлера. От, не знаю, там видно, не видно. Так видно. О, так буде більше місця.
Не хочу вже йти там нічого там брати, ніяку штуку. О, О можна таку цю штуку взяти. О, воно так краще видно. Не знаю. О. Трошки харчать. Буває після вакцинації теж курка харчить. О, хоч би не впало. Так, курчатки. Курчатки. Ой. Оп. Так. Ну, а також все залежить від курки, яка курка, от, звідки те курча взялося. От. От, чи вакциноване воно, чи не вакциноване. Тобто тут вже є свої моменти. Так, що ми маємо? Ми маємо, ваги у нас є. Так, що ми. Опа. Так. Нолики є. І зараз спробуємо поважити наших косяків. Отак. Розліталися. Вони такі активні цей раз, капець. А ну йди сюди. Опа! В одному, звісно, тих, тих, тих. Не дуже хорошо. Ні, ну що, кіло. Кіло двісті. Кіло двісті ще й сидить. А ну йди сюди. Оп, іди сюди. Опа. Кіло двісті, це вони в нас днів два. Тихо, тихо, два штуки воно сидять, воно два двісті, ну кіло сто. Нормально. Іди сюди. Іди сюди. Ну такі невеличкі, але це у них двадцять другий день сьогодні, кажуть. Чи двадцять другий. Все, один вже втік. Ну теж два чотириста осталося. Тож це по, по кілу двісті. По кілу двісті. Ну, будемо вважати, що у нас кіло сто на сьогоднішній день є середня. Не буду я ловити. Обратно втік. Опа. Тихо, тихо, йди, воно третій прийшов. Тихо. Ну, три, три шістсот. Ну, кіло двісті середня. Все, начебто нормально. Так що, друзі, не буду їх провокувати, тому що будь-який стрес, то не є добре. І буває в момент транспортировки, коли привозимо додому, е, про, після того, як привезли, проявляються деякі моменти в житті, як, ну, і болячки, да? І тоді там от люди буває там говорять, от у мене все було хорошо, а привіз додому, то не дуже добре. Ну, бо тому що е, стрес, як там кажуть, всі болячки від нервів.
Так що, друзі, скажу вам одне, нікому не вірте. Беріть просто самі для себе, робіть висновки. Я у своє время, коли розпочинав, я ні, ну, не було з ким поспілкуватися. Брав, все записував, але якщо розпочинати з нуля, навіть якщо є приміщення, то не забувайте, все, що ви купите, ви його повинні окупити. І це все час, і це все время. Закладайте і працюйте. Да, время нестабільне, але треба рухатися і треба підтримувати один одного і рухатися до перемоги. Так що, друзі, я ще раз дякую всім за довіру, за підтримку. Ми працюємо в напрямку підтримки наших Збройних сил України. І ще раз хотів би сказати по-тихому. Ну, я не знаю, як можна по-тихому допомагати, коли про тебе ніхто не знає, як до тебе можуть звернутися. На даний момент хлопців і дівчат звертається дуже-дуже багато і, на жаль, ти всім не можеш допомогти. Так що хотілося, щоб мої однодумці і українські блогери могли, так сказати, відкрити свої канали там, чи серця для наших військових, завдяки кому вони живуть, і взяти на себе якийсь підрозділ для підтримки, чи взяти якийсь збір на себе. Ну, то таке, то кожен сам рішає. Ми на цьому завершуємо відосик, працюємо далі. Може, сьогодні ще буду пиляти дрова, засніму, тому що зима не за горами і є трошки часу. Е, бо на завтра машинка Віто знову записана на СТО бус. Ще там треба подивитися по форсункам. Ну, а там будемо передавати і далі шукаємо автомобіль на даний момент для дванадцятої бригади. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми працюємо далі. Всім пока-пока, пока. О, розшевелилися, то почали їсти і пити, наче все такий движнячок. Хтось там скаже, що мало там дев'ять поїлок, да, вони просто всі в кучі збилися, то... А так хватає, тому що вони ж не в одне время їдять і п'ють. Можна цю вже поїлочку приподняти, зараз на карабінчику перекинемо і все. Так що всім пока.